Доброго вечора, шановні українські аграрії. Гляньте, яка краса. Люблю свою роботу за ці такі вечори. Хоч іноді фігово, що не біля сім'ї, але такий захід сонця — це бомбезна історія. Ну, погана камера передає. Що ми зараз робимо? Заправилися ер ка де, так, п'ять двадцять п'ять власного виробництва. Кому потрібно, можемо привезти. Далі. Завантажимо це не добриво. <laughs> Це просто бігбеги з мономоніфосфата. Це зерно в нас. Зерно ми зараз в даний випадок Патрос висіваємо. <laughs> Мішки це, це не добриво, бо хтось каже, що ти брешеш у них ще щось. Зараз побачите. Е, так, сіємо шість мільйонів, це приблизно десь там триста двадцять кілограм на гектар зараз. Ну, п'ятдесят шість грам маса тисячі. п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири, в залежності від партії. Бачите зараз. Хороша дев'ятка, до речі, брали беушну, бачите, насіння. Це, ну, принаймні насіння, це не добриво. Добриво у нас тільки виключно рідкі, даємо при посіві. Опа. Ну, класна, машиняка класна. Є недоліки в цій сівалці, це що вона дуже важка і дуже здорова. І от коли проходить, наприклад, трактор і сівалка, дійсно, ну, от на пухкому ґрунті, особливо вологому, є проблема. Але якщо на сухому, йде, <laughs> йде як танк. Хороша машина. Беушну брали, я кажу, що нам тоді хлопці з Хорша допомогли знайти її, до, зремонтували з гарантією, і я, ну, не можу налюбуватись, давайте так. Хороша машина, мені подобається. Да, геморойна трохи що більша. Ну, не за всі гроші світу, розумієте. Так що така історія. Зараз завантажить її вперед, вперед в поле. Немає в нас е, дуже час від часу тільки з'являється навігація, щось останні дні дуже, геть, геть дуже печально. Що це ми, що ми робимо? Робимо, спрацюємо з маркерами, варіантів немає. Так що маркера не викидайте, треба їх навпаки ставити, бо, ставити, бо діла не буде. Ну, дивіться, маніпулятор наш на КАМАЗику не треба, хто думає ставити чи не ставити, ставте обов'язково. Да, трохи зменшується борт на півтора метра, але не треба вам тоді шукати джі сі бі чи маніту, щоб воно заправилося. Дуже все більш-менш автономно. Не скажу, що це скоріше виходить, ні, але вам не треба тримати людину, амортизація, пальне і, і п'яте-десяте. Хороша штука, у нас їх три. Свій час поставили, я думаю, не жалкує. Як результат по грошам, по економії точно видно. Так що заправляємо вперед. Кому треба насіння, вже небагато лишилося. Будь ласка, звертайтеся, є інтернет-магазин інтерагро крапка інфо. Успіхів вам!